Більше семи сотень пластунів зі всієї області з'їхалися у Тернопіль на урочисте відкриття пластового року, який традиційно розпочинається у вересні. Ця подія для них є своєрідним завершенням таборового літа та початку нового сезону активних та патріотичних заходів в різних куточках області.
Ми є представлені від півночі до півдня. Ось і, до речі, саме найпівнічніша станиця в Шумську є така доволі активна і одна з великих, власне, пластових осередків, пластових станиць. Шумськ, Кременець, от Вишнівець, Зборів, Збараж, Тернопіль і так далі на південь. Там Бережани, Підгайці, Чортків. Ось, тобто ви знайдете кругом там пластунів.
Під час події в ряди пластунів прийняли новаків та новачок. Ті, хто вже раніше стали учасниками скаутської організації, кажуть, у пласті можна зустріти багато нових друзів та навчитися того, чого раніше не знали.
У мене вся сім'я в пласті, то я. Ну, це моя стихія. Як в пласт це як моя рідна, як друга сім'я моя. Ми вчимось бути самостійними, виживати в лісі, наприклад, будувати, бути самостійними.
Деколи ночуємо. Ну як деколи, завжди в таборах. Що ще? Що ще? Мандрувати. Мандруємо.
Подобається мандрувати в різні табори, але найбільше мені сподобалося, ми цього серпня їздили в табір Волошки на 10 днів. Там дуже сильно було класно. Я як їхала з табору, я аж плакала, тому що ще тоді хотіла вернутися туди.
До слова, легендарна українська організація «Пласт» впродовж багатьох років займається вихованням юних поколінь у дусі високих моральних цінностей та любові до батьківщини.
Вони є доволі активні, їх можна бачити не тільки десь там на таборуванні в лісі, вони роблять дуже багато чого. Ось соціально важливо, залучені в дуже багато різних соціальних проєктів, можливо, про це мало пишуть, мало розказують, ось, але практично всі від великих до малих, ось, особливо зараз в цей час залучені до, крім пластової виховної роботи, в велику кількість різноманітних волонтерських проєктів.
На відкритті пластового року також нагородили відзнаками пластунів, що брали активну участь у розбудові патріотичного руху та займалися волонтерством для військових.
Всі! Скоп! 126 всі! Скоп! Тільки всі! Скоп!